На цих вихідних одинадцятого лютого в Сполучених Штатах відбувся бій з участю нашого співвітчизника Олександра Гвоздика, який вдало повернувся в ринг після трирічної перерви, перемігши одноголосним рішенням суддів мексиканця Жозе Обандо. Олександр Гвоздік останній раз виходив у ринг в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року в об'єднаному поєдинку за титули W B C та I B F проти Артура Бетербієва. Олександр програв Бетербієву і втратив свій чемпіонський пояс за версією W B C. Та влітку дві тисячі двадцятого року оголосив про завершення спортивної кар'єри. Олександр Гвоздік розповів про причини свого повернення до рингу після завершення кар'єри у дві тисячі двадцятому році. Цитую. "Я підтримував себе у формі, відвідував зал та спарингував час від часу та зрозумів, що я став знову голодним. Війна в Україні стала додатковою мотивацією для мого повернення. Можливо, я зможу підняти український прапор на міжнародній арені. Це додасть мотивації моєму народу. Також для мене хороша мотивація дійти до титульних боїв і відібрати пояси у Бівола та Бетербієва, бо вони обоє росіяни", сказав Олександр. Цікаво, коли люди змінюють свою точку зору на сто вісімдесят градусів. Ось цитата Олександра Гвоздіка з інтерв'ю для портала tribuna точка com в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Посилання буде в описі. Відповідаючи на питання, хто більше винен у конфлікті України і Росії, Гвоздик висловив думку, що обидві сторони. Винні обоє. Думаєте, Порошенко з Путіним не на зв'язку? Я вас благаю. Людям нав'язують якусь ідеологію, що перетворює їх в інструменти. Ось чому ми з росіянами стали ворогами. Чому? Тому що, наприклад, нашому президенту потрібна була димова завіса, щоб спокійно грабувати нашу країну. Як варіант, я не знаю, які там тонкощі, але це точно не те, що на нас росіяни напали, щоб забрати території. Я вас благаю, це скільки вам повинно бути років, щоб в це вірити, що це тому, що одні говорять російською, інші українською. Це ж безглуздя. Може бути, я дурний, але я в це не вірю, сказав Олександр Гвоздік. А яке ваше ставлення до людей, які так швидко перевзуваються, ви можете написати в коментарях.